Всім привіт, мої любі друзі, всім привіт. Всім доброго ранку. Вже в нас нема морозу. Вже, слава Богу, морозу нема. Трошки, трошки вітер, таке холодне, але морозу нема. Йду я, йду я лапати свої когути. Ага, обріжу я свою гортензію і йду я лапати свої когути. Йду, йдемо. Зараз полапаємо ті когути. Що, Тімка? Що? Де ти там? Де ти там? Зараз я тих своїх, тих своїх насильників зараз я вилапаю. Подивіться, де вони. Подивіться, на цілій стайні. Всюди, де їм лише завхоче. Отак. Мають роздолля. Зараз я їх вилапаю. Закрий. І вони не будуть так іздіватися на курми. Їх таке багато. Ну, так, добре є. Знаєте, не можеш так е, ті кугути розігнати, але нічого, до вечора. Тут лишило дві курки і кугут, а там самі кугути. Б'ються, от подивіться, що вони роблять. Б'ються на смерть. О, видите? Зараз треба буде, подивіться, о, о. Ну, і що я маю робити? Зараз я їх буду розбирати по клітках крилячих, бо одного вже забили, вже одного забили. Зараз я прийду ще до них. Зараз. Ну. А во, видите, якого крепкого кугута забили. І що? І все, і треба його викинути. Викинути його і все. Ми маємо таку яму глибоку. Там мала бути, мав бути септик, септика нема. І ми е, туди скидаємо все таке, во, що потім за, засипеться і так. Отак. Угу. Жіночка хотіла до лікарні, а я не їду е, попри лікарню. Їй не вигідно за мною їхати, я їду напряму, знаєте. І от така, от така ситуація. А, а так я беру всіх, всіх беру і всіх підвожу, кому куди треба. Отак, так, але їду. Може, трошки посидимо. Маємо піти по базарі. І ще треба мені зайти у пенсійний, мої хороші, треба зайти в пенсійний, бо мені треба взяти такі бланки, е, щоб мені виписати ще роки, які я е, робила. Чомусь в мене немає, не знаю, які я робила В столові. В столові. Колись робила я в колгоспній столові. Дуже було, дуже було весело, дуже було добре. Може, не то, що е, вес, ну, з одного боку так, весело, що молоді були, а, а з другого боку там же зі мною робили і старші е, жіночки. І завідуюча така е, була, було їй сімдесят років. Така дуже гарна Марія Іллінічна. Е, але за того, що дійсно тоді було весело. Дійсно тоді було весело, скажу. Добре, добре, я буду їхати, пильнувати дорогу. Пильнувати дорогу треба. Ага. Тому ще щось зніму. Коліжанка моя дуже хоче зніматися, але побачимо. <laughs> Але побачимо, як воно все буде. Добре, добре. Так, мої дорогенькі, ми вже приїхали, приїхали до міста, бачите, на базар. Ми приїхали сюди. Моя машина стоїть, а я тут сіла до коліжанки у машину. От коліжанка так само має таку шикарнючу машину, така моя файна коліжаночка. І сидимо в неї в машині і балакаємо. Вона дуже злосна, щоб я її не знімала. Дуже злосна, щоб я її не знімала. Вона, дивіться, який має ще якийсь файний такий запах. А я не маю. О, треба собі купити, а я не маю. Коліжаночку, а я не маю. А ти маєш такий файний запах ще.
Купись.
Отак. <laughs> Привітайся, коліжанка дорогенька. <laughs> Ми їдемо зараз ще до бару. Їдемо до бару. Їдемо до бару, ще в барі посидимо, трохи побалакаємо. Ми рідко здибаємося, ми лише то, що дзвонюємося, а, а здибатися не здибаємося. Ну, то посидимо, ну, ну, трохи відпочинемо. Я їсти зварила і тепер можу бути вільна. Так, мої хороші, я, бачите, машина вже стала, бланки вже взяла і йду в піцерію. А коліжанка десь поїхала в Білий дім. Треба її до Білого дому. Отут у нас такий от центр, і я сіла машину і йду сюди до піцерії. Тут пенсійний фонд. Йду до піцерії. Все, коліжанка вже сіла в машину, вже їдемо, розходимося. Я йду до своєї машини, а вона їде в свою машину. Вже.
Знаєте, як добре, що ми їдемо машинами, того що то е, пішки вже би не находився. Пішки би не находився. А так її проведу. Моя машина трошки далі стоїть, а її проведу і все. Давай, папа. Поїхала. Бачите, поїхала. Я йду до своєї машини туди нижче. Туди нижче. Бачите, я йду до своєї машини. Тут у нас магазин, де торти продають і продуктовий. А тут я йду до своєї машини. І сідаю їхати додому. Все, під'їхала я під магазин. Йду, куплю хліб і їду додому. Бачите, моя дома там, там за тими деревами близенько. Ну, злапали до кліток. Приїхала коліжанка. Три злапали до кліток і йду я, йду я до хати. Якщо ще тут та билися, що билися, що вже аж до крові. Ну, йду, видите, який вітер. Видите, який вітер. Ага, подумав, ще з'їм щось трошечки. Йде коліжанка, вже їде додому. Вже їде моя коліжаночка додому. І мій пес її супроводжує, і я її супроводжаю. О. Або я зараз, е, треба мені. Видиш, я цю землю вже за- е, забрала і далі картині риє. Угу. Добре. О, а чого ж тебе так свище? Поїхала коліжанка. Щось в неї там свище, не знаю, що там в машині в неї свище. Щось в неї там свище, не знаю що. У нас сьогодні холодно. Вітер. Вчора було краще, а, а нині вже знову якесь таке холодновате. Ну от. Пока-пока. То я подивлюся, що там в мене робиться. Подивлюся. Бачите, нічого не робиться. Ще тут під тим, під навісом. Все стоїть, всі піддони, як хата са строїлась, і все так, все так в нас стоїть. Ніхто нічого не робить. Йде війна, і ніхто нічого не робить абсолютно. Вікна з порохами страшенно. Так, знаєте, все дуже сумно. Все дуже сумно. І нікому навіть того не, не в голові. І мені так само. Чого нікому не треба.
Ніхто про то не думає, щоб скоріше почалось, закінчилась та війна, тоді будемо щось думати. Відкрию я вам тут покажу. Ой, ой, відкрию я вам тут покажу. Бачите, що тут? Все, козли тут в нас. Отак, як йшла будова. Бачите, як йшла будова, так тут все і, і є. Другого нічого нема. Нічого тут другого нема. Тімка, чого ти сюди забіг? Чого ти сюди забіг? Дошками встелили, наскільки дощок стало, там ще не вистачило. А тут дошками встелили і все. Отут цегла, тут все в нас таке. Гаражні ворота є нові вкладені, і все, більше нічого нема. Більше нічого нема. Отак. Ходи, Тімка, ходи, йдемо, ходи, ходи, ходи. Давай, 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 вибігай на вулицю. І більше нічого нема. Туї наші всі такі величезні. Чекайте, бо закрию двері. Ой, такі величезні наші всі туї. Дерево все почищене, тільки треба кропити. Знаєте, от зараз, коли погода втишилася, вітру щоб не було, і треба дерево все, все сюди покропити. У нас тут ябліночки більше йдуть. Ну, а туди йдуть вишні. То вишні нічого ніхто не, не чистив, тільки яблука почистили сюди, всі деревця маленькі. І все. Ті, що я вам показую, хто мене дивиться цілий час, то бачить, які в нас є яблучка. Ну і все, то наш магазин будущий, невідкритий. Отакі справи, отакі в нас справи. Ще хочу вам показати, що тут в мене робиться. Що ще тут в мене всі в другій половині, що робиться. Дивіться, що сі робить. Розбирає якісь ящики, це, це фанера. Це якась фанера така. І то груба фанера, не знаю, і чотирнадцятка чи як.
Ні, ні, десятка, де десятка, де вісім.
Десятка. А, але є груба фанера. Ото, що в нас лише гараж. Гараж тут то ще машина в нас тут в гаражі. Бачите, в цьому гаражі ми загонимо машину. І тут так само такі ворота. Але хочу вам сказати, що порядку нема. Порядку вам скажу, мої дорогенькі, що нема. Тут ще є ті вітрини від магазину. Ну, отак, отак. Отака, отака у нас обстановка тут. І ніхто нічого не хоче робити. Ой, таке во. Підлізу до гори, спробую підлізти. Я тобі хочу сказати, що... А де такі, спитати тебе, де такі дошки, що, що тут половина на сім гаражі нема дощок? Де вони?
Ой, тут не виднося. Ой. Скільки качанів, а що вже курудзів нема? Подивіться, кілька качанів. Подивіться, кілька качанів, що зробив курудзя. А там, там є в такій ванні і тут курудзи сховані, бо в нас тут голуби, дикі голуби і доїдають вже курудзи. А ті горіхи, то все вже треба повикидати, воно вже не здібне, не годиться ні до чого. Спалити разом з цими качанами. Як будеш збирати, от то, то збирати е, ті горіхи і в вогонь. І може курям будемо якусь лупину десь якась варити. Можливо, не знаю, ще якесь сінце. А тут вам показую, скільки ми маємо ще е, стекловати того утеплителю, бачите? Оскільки тут ще є стекловати, не знаю, скільки тут рулонів у нас є, багато рулонів, то і стекловати є. Я купувала щось сорок чи, чи скільки, чи тридцять сім рулонів, тут підлога вже забита. Треба заливати то все, треба все робити. Там отакі о, в криші таке вікно, що відкривається. Ой. Ну, і тут у нас. Бачите, які великі вікна, бачите? Гараж і які великі вікна. Це мала бути така м, величезна кімната, спальня. І ще такий мав бути, такий, як, знаєте, як сказати, як зимній сад. Так, як зимов, зимовий сад. З вазонками, з тим всім, з квітами, зі всім. Ну, все стало, війна, все стало. Отак. Це я вам відкриваю вікно, і все так видно до нас в двір. Бачите, до нас двір. Отак. Такий вид до садіку і до нас на хату. От все. Угу. Отако. Отако. Все є, всього є багато, нічого не скінчене, мої дорогенькі, нічого не скінчене. Ой, ой, закрила, закрила. Ну, скажу вам, чекайте, стану назад далі. Бачите, це з цього вікна такий вигляд. Ну, отак. Добре, йду я, йду я до хати. Зараз щось буду готувати. Щось буду готувати на вечерю. Так думаю. Все, мої хороші, на тому буде все. Набрала собі картоплі з підвалу і тушонку взяла, і буду щось зараз готувати. Не знаю що. Може, якийсь суп приготую. Бачите, взяла яблук, взяла картоплі, взяла тушонку, таку курячу з курки. І щось приготую. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всім до зустрічі, всім пока, всім пока, мої хороші.